NovaPay оновлюється і розділяє профілі у застосунку. Банки в Україні запускають валютні банкомати, а у Верховній Раді реєструють законопроєкт про заміну копійок на шаги. Детальніше у сьогоднішньому новинному випуску. Додивіться до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас у випуску три новини, які розпочнемо ми з NovaPay. З фінансової компанії, яка незабаром святкуватиме свою другу річницю виходу на український ринок банківських послуг, і компанію, яка обслуговує не лише фізичних осіб, а й бізнес. Для зручності як і одних, так і других клієнтів у компанії здійснили масштабне оновлення в застосунку NovaPay. На початку жовтня у застосунку з'явилася система профілів, яка дозволяє розділяти особисті та бізнес-фінанси. В один клік користувачі можуть зручно перемикатись між приватним і бізнес-аккаунтами. Тепер функціонал для фізиків звабливо бузкового кольору, а для ФОПів незалежно блакитного. У новому бізнес-профілі NovaPay у підприємців є швидкий доступ до ключових інструментів, платежів, призначення довірених осіб, кредитів і шаблонів, штрих-код ФОП, що відображається одразу на головному екрані, покращений гаманець, який дозволяє зручно перемикатись між картками та налаштовувати фільтри, оновлений екран для виведення доходу ФОП, зручний доступ до формування виписок за рахунком, до кабінету після плати та інших сервісів. Тож тепер клієнтам, які мають і приватні рахунки, і рахунки підприємців в NovaPay, стане ще комфортніше. Поки перша фінансова компанія на банківському ринку України робить оновлення і покращення функціоналу, у Верховній Раді лежить зареєстрований законопроєкт про заміну копійок на шаги. 1 жовтня у Верховній Раді зареєстрували законопроект, згідно якого пропонується замінити копійки на шаги. Ось на екрані ви можете бачити порівняльну таблицю. Ця зміна не передбачає одночасного вилучення існуючих монет копійок з обігу, і копійки, і шаги можуть ходити паралельно. Згодом копійки почнуть вилучати з обігу, хоча цей процес вже є, і новий тираж монет буде вже викарбований не як копійки, а шаги. Проте, якщо не забезпечити хороший перехід, можуть з'явитись певні шахрайства. Наприклад, по селах можуть діяти шахраї, які розказуватимуть пенсіонерам, що гривні вже не приймають і їм треба обміняти кошти. Ну тобто такі історії вже і без цього існували. Зміна назви наче процес нескладний, але наслідки тут коштуватимуть. Ребрендинг, дизайн, нові тиражі монет, комунікація з населенням, зміни в інших законодавчих актах і так далі. Це обійдеться бюджету в копійку, ой, точніше в шаги. Чи потрібно це зараз, мені важко відповісти. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. А ми переходимо до наступної новини про валютні банкомати в Україні. На своєму телеграм-каналі Wallet Pro 6 жовтня я писав про те, що Raiffeisen Bank запустив перші свої валютні банкомати в Україні. Тепер у Києві, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Полтаві, Дніпрі, Броварах, Одесі та Кременчуку можна знімати долари без комісії.
А ось євро видають лише два банкомати в Києві. Проте валюту у цих банкоматах можна зняти без комісії лише з карт Райфайзену. Чи можна зняти валюту у цьому банкоматі з карт інших банків і які умови, про це інформації немає. Проте Райф не перший, хто запустив мережу валютних банкоматів в Україні. Раніше цього року це зробив Альянс Банк, який запустив свої валютно-обмінні банкомати, з яких можна не лише знімати валюту з карт Альянс Банку, а й можна обмінювати готівку, навіть не будучи клієнтом цього банку. Тобто в таких валютообмінних банкоматах Альянсу ви можете купити валюту за гривні або навпаки обміняти долари чи євро на гривню. Обмін валюти здійснюється миттєво і без жодних комісій. Це перші в Україні банкомати формату Recycle, де можна обмінювати кошти без зарахування на рахунок і навіть без необхідності мати картку в Альянс Банку. Альянс писав, що до кінця літа вони планували встановити таких 50 банкоматів у Києві, але станом на перший тиждень жовтня на їх сайті показує лише 28 таких банкоматів, і усі вони знаходяться дійсно у столиці. До появи валютних банкоматів від Райфу та Альянсу єдиним банком в Україні, який мав власний банкомат, що видавав долари, був, і ви тут здивуєтесь, банк кліринговий дім. Його банкомат знаходиться у Києві і видає долари. Євро в цьому банкоматі немає. Як бачимо, мережа валютних банкоматів в Україні стрімко розширюється у 2025 році. Цікаво, чи інші банки запустять і свої валютні банкомати. Ви як думаєте, який банк може таке зробити наступним? Напишіть ваші думки в коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!